Капитализация. Сколько нужно вот для того, чтобы развить вот так вот бренд, да, сколько вот заложено в план производства, вот, э, найм команды новой, маркетинг, и сколько вот нужно выделить на это финансов?
Ну, щоб вийти в базовий прибуток, мені вистачить тисяч двадцять доларів.
На
Да, дальше, далі все буде реінвестиції.
Но это учитывая то, что у тебя уже есть э, наработки, да, условно.
Включай то, що я все вмію. То, що в мене є знання, то, що є напрацювання, то, що тести вже пройшли і вони успішні. То, що найм персонала, так як я трохи медійна херня, мені не проблема, це я пару відосів в TikTok зроблю і персонал до мене прийде. Ну, а скажімо, захоче хтось другий найняти персонал, ну нехай шукає рекрутера. А рекрутер буде коштувати одну-дві зарплати від того персонала, це ще заплати бабла. Ну і так далі, і так далі. Зниження так, тих самих костів на старт. Наприклад, я реально буду відправляти все з гаража. Я можу зараз зняти приміщення, то не проблема, але починатися воно буде з гаража.